Коротше, всім привіт! Я Аня, і через пару годин у мене день народження. Я для вас записую влог вже, ну, типу, 3 червня, пів одинадцятої ночі, в 12 я далі зніму, може, мені прийдуть якісь повідомлення. Завтра вже будуть мене вітати. Так що залишайтесь тут, все цікаве я вам буду показувати.
Тут на полу купа шариків. Мій торт. Вже гарно там, коротше. Зараз камера перевернеться. І тринадцятка. Коротше, показую я вам красу, яку мені зробила мама. Опа! І тут 13. Боже, що це так гарно? Тут, коротше, є такі кульки, бачите? Тринадцятка. Або 31, хто знає. І тут всякі шарики такі з Аврори, коротше. Завжди на висоті. Що там? Чарівна і нестримна. І там, коротше, далі. От я йду в школу табір в такій сукні. Но в мене ще є. Зараз покажу. Ще, коротше, не дуже відкриваю. От така сукня, лента Happy Birthday. І, коротше, до ленти йшла ось такий, коротше, йшов ось такий ободок. Тут висить, мене чекає. До речі, мені ще мама волосся випрямила. Може, це не дуже видно? Але воно є випрямлене. Ай, Боже, зараз, коротше, вже йду збиратися в школу йти. Кстати, якщо не забуду, може, вам тут трохи познімаю, бо я інколи забуваю. Коротше, я вже йду до школи. Просто дивіться, яка краса. Коротше, я вже вдома. І мене привітали в школі. Мені класно подарувала коробку цукерок, а поліцейська і від всього ліцею мішку. <laughs> Такого плюшевого дуже гарного мішку. Ну, просто гляньте, боже, він такий класний. Тут, коротше, в нього написано by me, mine. Ну, так читаю. От у нього такий бантик є. В камеру не фокусує, хай би хмило. Ось. Тепер він мені буде в своїй школі нагадувати про цей ліцей.
Ну, а в мене тут досі ці шарики стоять. Мене всі в школі привітали. Весь ліцей привітав. Не те, що вся школа, а весь ліцей. До речі, там у нас же ж, ну, типу, не тільки наш ліцей збирається, там ще і інші ліцеї. Так що інші ліцеї мене теж привітали. Хто не знав, я курю. <laughs> М? А як? Коротше, я вже збираюся, беру таку сумку, бо в мою вже нічого не влізає. І ось, тут, коротше, така штучка, ободочок, що до ленти Happy, ой, Birthday Girl, коротше. І ободочок ще йшов. Ну, я хотіла просто ленту. <laughs> Мені треба взяти цю ленту. І оцю дуже гарну сумку я з ній буду їхати. Так що мені треба якось це все вмістити сюди. І там же в тій сумці, вибачте, но мені там теж все є. Капець. І Михаїл. Дивіться, як я класно придумала. Я просто її так якось скрутила і зв'язала такий бантик, щоб воно не розматувалося. Буду зараз міщати цю сумку. Коротше, ну яке плаття класне. От я буду в ньому йти. Все запхалося в цю сумку, тут навіть ще речі можуть влізти інакше, ви це розумієте? А ще я дуже логічно придумала, я не хочу, щоб ці шарики здувалися. Я, коротше, взяла, і там, де дирочка, я, коротше, там скотчем заклеїла. Якщо що, голкою проткнем, боже, проблема. От, ну плаття взагалі бомба. Мені так нравиться. Купляли ми у Львові або тут. Я вже не пам'ятаю, де ми його купляли. Коротше, ось так ось я йду. У мене така сумочка. Мої любимі кросовки, плаття, і мене мама заставила ще й кофту брати. В таку во погоду, тепло, вона мене заставила кофту брати. Ну то капець. Все, вже буду виходити. Пока, луночка. Також я мало знімала, але знімала в моєму телеграм-каналі. До речі, ось по QR-коду ви можете туди перейти. Це було найкраще день народження, яке в мене тільки реально в житті було. Хоча я для вас дуже сильно мало знімала. І я забула зняти з табору, дуже сильно вибачайте. І, до речі, ось трошки фоток з мого дня народження. А я вам кажу всім пока-пока!